Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку "Світлячок". Давайте привітаємо один одного нашою піснею "Добрий день, скажи". Добрий день, скажи, просто усміхнись. Добрий день, скажи, просто усміхнись. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дітворі. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дітворі. Добре, малята, ми гарно з вами привіталися. А зараз почнемо заняття. А щоб його розпочати, слід загадку відгадати. Раптом в лісі посвітліло, стало всюду чисто й біло. І тепла чогось нема. Це прийшла до нас, так, малята, зима. Які зміни сталися в неживій природі з приходом зими? Так, малята, сонце з'являється ненадовго, піднімається невисоко, дає мало тепла і світла. Похолоднішало, річки замерзли, часті опади, мороз, сніг. Безумовно, зміни в неживій природі вплинули на життя птахів, звірів та інших тварин. Тож давайте вирушимо у відеоподорож до лісу і подивимось. Птахи, які не відлітають у теплі краї, називаються осілими. Ми з вами вже знаємо їх. Це дятел, горобець, голуб, синиця, ворона, сорока, снігур, тетерук та інші. Ось горобець. Горобці наближаються до житла людини, де їм легше погодуватися і пережити зиму. Синички підлітають до годівничок і клюють продукти – сало, масло, сир. Восени синички заготовляють корм про запас, ховають комах, плоди літючки клена, горішки липи у щілини і тріщини кори. Тоді взимку знаходять хоча б частину запасів. А ще зимою із півночі до нас прилітають гості. Це зимуючі птахи. Одна з них – снігур.
Червоногруда пташка з чорною шапочкою на голові прилітає до нас із далекої півночі. Дуже важко птахам вижити взимку, тому людям потрібно піклуватися про них і будувати годівнички. А ми сьогодні з вами вивчимо скоромовочку, яка називається «Я ладнаю годівничку». Послухайте, будь ласка. Я ладнаю годівничку для горобчика й синички, для малого снігурця крих насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Добре, малята, а тепер вивчимо слова. Я ладнаю годівничку для горобчика синички. Повторили. Я ладнаю годівничку для горобчика й синички. Для малого снігурця крих насиплю і пшонця. Для малого снігурця крих насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Добре, спробуємо заспівати. В повільному темпі спочатку. Я ладнаю годівничку для горобчика синички, для малого снігурця крих насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. А як зимують деякі тварини взимку, нам розповість цікаве відео. Слухаймо і дивимося. Лисиця – спритний звір. Вона невибаглива і легко звикає до різних умов. Вона хижак і взимку може поласувати знайденими під снігом овочами та ягодами. Добрий результат дає і полювання на гризунів. Тому холод взимку лисиці не страшний. Свій окрас лисиця не змінює, але її шубку не впізнати. Густою шерстю покриваються навіть лапи, і тому на снігу вона не мерзне. Білка морозу не боїться. Її можна зустріти в лісі, навіть коли дуже холодно, на відміну від багатьох звірів, які впадають в сплячку. Білки не сплять всю зиму, і лише в дні з особливо низької температури вони іноді залишаються поспати в дуплі. У сильні морози білка, відшукавши запаси, наїдається горішків або грибів, а потім поспішає назад у своє тепле дупло. Вона спить, згорнувшись клубочком, вкрившись пухнастим хвостом.
Вовки не зменшують свою активність, вони стійко переносять холодну пору завдяки пухнастого і густого хутра. Це дозволяє дикому звірові підтримувати температуру тіла і переживати навіть люті морози. А зараз невеличка фізкультхвилинка. Пташки.
В ліжках своїх весело стрибайте, махаємо руками, крилами махаємо, високо літаємо, біжимо по колу, зернятка шукаємо, разом граємо. Пташки, пташки, весело співайте, присідаємо, крилами махайте, разом всі літайте, махаємо руками, біжимо по колу, весело кружляємо, біжимо по колу, зернятка шукаємо, разом граємо. Пташки маленькі, в небі ми літаємо, літаємо, зернятка шукаємо, разом граємо, шукаємо зернятка, крилами махаємо, високо літаємо, махаємо руками.
На цьому наше музичне заняття закінчується, малята. Давайте з вами попрощаємось. До побачення! До побачення!